У цю суботу, 25 березня, на Петрівці кипіла робота. Всі мешканці мікрорайону разом вийшли на зелену толоку. Навіть погода в цей день була по-справжньому весняною, теплою і сонячною. Жінки й чоловіки, діти й дорослі – усі як один командою працювали над благоустроєм місцевості. Загалом висадили близько 100 молодих саджанців берез, туй та декоративних ялин.
Ми садимо наші березки. В минулому році садили і в цьому році прийшли садити.
Це ж наш район, ми тут живемо, ми робимо гарно для себе в першу чергу. У нас зараз ще буде там у дворі ще один суботник.
Да, будемо квіти сажати.
Так що ми зараз тут трошки попрацюємо, потім підемо в інше місце.
Весняні суботники стали традицією для кременчужан. Вони вже котрий рік поспіль долучаються до акції і наводять красу біля своїх осель.
Я пам'ятаю декого, хто був на минулорічному заході, коли ми саджали дерева, бачу, ялинки наші прийнялися, частина тих невеличких дерев прийнялася, які ми висаджували отам от біля садочку. Тому впевнений, що сьогодні ми продовжимо це. От пані Катерина каже, якщо така гарна погода, да, якщо трошки десь на дощик ще заходить, то це на користь, ростиме все, що посадимо. Тому дійсно хочу подякувати сьогодні і Сергію Михайловичу, і пану Миколі Корецькому за те, що вони організували такий захід і організовують його традиційно на цьому мікрорайоні і не лише тут.
Наша найбільша гордість – це свідома молодь і діти, які ростуть із любов'ю до природи. Більша частина учасників толоки були саме школярі. Вони завзято фарбували паркани, прибирали сміття й садили дерева.
Сначала надо ямку выкопать, потом ставить дерево, потом закопать корень и полить.
Ми збирали мусор по парку та біля моста, біля нашої річки.
Біля моста зібрали 6 мішків сміття.
Тому що люди викидують, а хочеться, щоб було дуже гарно у нас в парку. Щоб всі ходили і милувалися так, як в нас красиво буде. Багато дерев та не було б мусору.
Зелену толоку організували за ініціативи депутата Кременчуцької міської ради Сергія Порчеряна та депутата Полтавської обласної ради Миколи Корецького. Вони згуртували людей і налаштували їх на спільну працю.
Традиційно, ви знаєте, четвертий рік підряд, з вашою допомогою, з Божою допомогою, ми робимо в термін місячника, да, чистоти і порядку, саджаємо дерева, наводимо порядок на мікрорайоні 304. Але ми на цьому не зупиняємося і за допомогою місцевої влади надіємося, що ми ще зробимо наш парк «Юність», наш мікрорайон ще краще.
Після продуктивної роботи треба гарно підкріпитись і відновити сили. Завдяки депутату Кременчуцької міської ради Олександру Ющенку усі охочі могли безкоштовно випити запашної кави або перекусити хот-догами і печивом від кав'ярні «Рок-кава». Також мешканці мікрорайону посмакували кашею з підливою, яку кухар Віталій готував за власним секретним рецептом.
Сьогодні ми для Мешканців нашого району, які працюють в парку, готуємо кашу пшеничну. Смачний рецепт секретний. Від діда до батька, від батька до сина передавався. Масло треба кидати два рази. В середині і в кінці варки. Тільки нікому не кажіть.
Каша во.
Вкусна каша, добра, конечно.
Да, спасибо.
На природі тем более. Вкуснятина.
Ми ще в себе там організуємо. О, і посадимо і кусти, і цвіти. Вот, і покрасимо, заявочку сделаем. Там у нас будет красота.
Охайність, працьовитість і любов до своєї рідної землі – це те, що завжди вирізняє українців з-поміж інших. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.